Любі друзі, всім привіт, на каналі zhemych. Сьогодні МАТЧ ДНЯ євро дві тисячі двадцять чотири, сьогодні восьмий день, другий тур в груповому етапі і грає нас Словаччина проти України. Бачимо статки, Україна сильніша в нападі, е, в півзахисті сильніша і навіть в захисті сильніша, але в першому матчі ми обосралися проти Румунії. Поїхали, побачимо, як зараз буде в другому матчі. Ти ще в E A F C двадцять чотири Україна виграла в Румунії, в Real Life Україна програла. Зараз побачимо, як Україна себе проявить в F C двадцять чотири і потім як проявить себе в Real Life. Люшечка, тут чисто такий підтрибунка, роздівалочка, ми бачимо Зіну, ми бачимо Циганкова, на ньому акцент, логічно. Хто там в Словаччині є, Шкріньяр є, да? Облак, вроді би, якщо не помиляюсь. Тобто там є з ким грати. Так, Довбика показують, Циганкова показують. Тут якийсь біжол, не знаю, як правильно читається, сорян. Це Віктор Циганков, на ньому весь акцент, логічно, він самий високорейтинговий гравець в збірній України. Збірна України розводить і поїхали, удачі. Удачі в F C двадцять чотири, удачі в Real Life, пацани. Надіюсь, ви покажете, що те, що ви програли Румунії, це було чисто така, як кажуть, несподіванка. Михайло Мудрик щось робить, дає назад. Зіна. Зіна дає на Миколенка. Миколенко, до речі, сьогодні виграти чи ні, цікаво. Мудрик може давати пас на капітан хто то Зіна, да, але чомусь він не дав і по факту провалилися. Зіна позабігав, центра поля нема, Миколенко страхує Зіну. Все, наші всі вернулися на свої місця. Щось літає. Щось літає. Стрімно. Атака Словаччини. Спорар, але там Забарний хаває. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик, Матвієнко. І Шпорер. Шпорер. Аут для збірної України. Миколенко. Миколенко дає на Зіну. Зіна, як на мене, грає. Він що на ЛЗ грав ужасно, що на центрі поля грає ужасно, що він поки місць. Ну він підздав, підздав. Зіна, фінти Зіна. Можна давати пас Зіна, але ти не даєш пас. Циганков дає на Довбика, і Довбик не забуває, там Ян Облак. Але непоганий пас від був Циганкова, я не очікував, не очікував. Подає кутовий Зіна. Не очікував, що Циганков дасть такий пас на, на Довбика. Віктор Циганков можна робити подачу. Дає пас. Мудрик, Мудрик, що тут думає. Забарний. Забарний дає пас на Довбика, Довбик дає пас на Судакова, Судаков хотів дати п'яточку, але там його хавають. Сеско.
Ельснік. Фамілії, наверное, збірну Словаччини не буду читати, бо тому що їх виговорю більш, в більшості неправильно, тому будемо називати тільки фамілії збірної України. Так як ми, в принципі, за збірну України. Ну, кажу, щоб не коверкати, було так. вісімнадцята хвилина, поки міс нуль нуль, нічого цікавого. Зінченко робить перехват, але, але м'яч збірної Словаччини. Перший удар і Лунін відбиває. Я думаю, сьогодні буде грати не Лунін. Сьогодні буде грати Трубин уже. Таке наказання було для Луніна. Чому він сьогодні не буде грати? Хоча, фіг я знаю, як поставить Ребров. Побачимо, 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 все буде. Тут до матчу сталося буквально чотири годинки, три з половиною години. Віктор Циганков. Віктор Циганков можна давати на Довбика, він дає на Судакова. Судаков дає, що, точний пас на Довбика, Довбик дає. Ну трошки не туди, не треба було Зіні так прям глибоко забігати. Йому треба стояти на одинадцятій лінії, на одинадцятиметровому позначці. Ну ладно. Центр поля не перейшли, жорстко так і немає, наші пацани вернулися. Хорват. Малака, тут точно я по фамілії правильно читаю. Віктор Циганков сідає низько. Забарний. Так як зіграла збірна України в першому матчі в реал-лайфі, ну це ніколи не годиться, як на мене, це в першому турі це сама найгірша збірна була. Побачимо, як вони сьогодні зіграє. Судаков дає на Коноплю, Коноплю підключається до атаки, але кому там подавати? Треба давати обратно на Судакова, так що він і робить? Судаков дай на Циганкова, Циганков на Довбика, Довбик і один нуль. один нуль, крутяк, крутяк, один нуль. Не радіємо, бо тому що <laughs> радіть рано, але один нуль це дуже добре. Поїхали тут, ви бачите цю красоту. Вболівальники, як вони радіють, конечно, блін. Є Облак розстроєний. Ну ёпти, Облак, ну що? Що тут скажеш? Ну не повезло, не фартануло, пацан к успеху не пришел. Бам! Вдалечку, да? Ну, Облак на місяць, ми знаємо всі анімації цих воротарів кончених. Помойка їх тупо, ну, вбила. А вони в більшості випадків тупо стоять на місці і коли-неколи вони там можуть тащити якісь нереальні, нереальні голи. Ті, що не, не до голи, як то кажуть. Так атака Словаччина. Ну і таких прям вау зірок немає, в них є Облак, в них є Шкріняр. І все, я більше так нічого не пам'ятаю, зараз зараз дивився по фамілії, я не пам'ятаю, щоб там якісь гравці грали там прям прям топ-командах або плюс-мінус топ-командах. Судаков, Циганков, Довбик, Зіна. Продовжимо атака. Мудрик на Циганкова, Циганков в один дотик б'є, сорок перша хвилина, один нуль ми ведемо. Все красиво, якби так ще було в реал-лайфі, взагалі було б красота. Мудрик на підхваті не точно, але Миколенко забирає все-таки цей м'яч. Миколенко може зробити подачу, Миколенко біжить, але потрібно було робити подачу, Миколенко. Ну, окей.
Е, Україна в пресінгу, пресінг. Включила пресінг, подивіться, закриває, правда, нема кому дати. Оп, хорош, Довбик забрав. Можна давати на Коноплю Довбик, що ти робиш? То не Конопля був, то Забарний був. Не Забарний, а цей. Судаков. Ну ладно, один нуль, певно, там закінчиться, let's go до другого тайма. Ніфіга там е, оцей арбітр такий з волосиками довгими, я, я ж не замічив за всю гру. Так, другий тайм починається. Ми перед там провели непогано, забили один гол, ну не ми, Україна. Маю на увазі, але що я хочу сказати, що такий футбол максимально невиражений, особо не, нема класу, Словаччина абсолютно нічого не може зробити гарного, немає цих атак, як, які ви побачите, наприклад, в Голландії, яка вийде відос пізніше, Голландія проти Франції. Побачите. Сеско, атакує збірна тут Миколенко. Словаччини, все хавається. Тут нема прямо про що говорити. Скуч-, скучнуватий матч, хоча один нуль виіграємо. Фокус на Довбіки. Ми, Мудрик, Мудрик максимально жахливо себе поводить в даній грі в F C двадцять чотири. Проти той самої Румунії він краще грав. Хто дивився, той дивився. Якщо не дивився, не дивився, то передивіться. Тут ми тіряємо м'яч. І йде атака. Нема атаки, Забарний все хаває. Зіна. Зіна. Дає на Мудрика, Михайло Мудрик крутиться, вертиться, але бляха, ці паси, я не розумію, він просто розвернувся і обратно дав пас в нікуди. Для чого ти це робиш, Мудрик? Напевно, його, як на мене, треба зараз його міняти в F C двадцять чотири. Побачимо, що, побачимо, що які заміни буде робити тренер. Вони просто копошаться. А знаєте, чому копошаться? Бо тому що немає рейтинги слабкі. У них немає заложеного. Миколенко на флангі, бачиш, він не знає, що робити, він сразу дає назад. Зіна хорошо, но не точно. І обрізка зараз, яка призводить до жорсткої атаки, але наче всі вертаються. Ой, Конопля, що ж ти робиш, Конопля, Елснік. Конопля, що ж ти зробив? Забарний хавай, Конопля вернувся теж. Ладно, непогано, not bad. Валідольно, валідольно. Судаков. Не треба заміни робити, тому що ну, там забігає Миколенко. Дає на Зіну. Нахрен ти даєш на Зіну? Ну, Зіна на Миколенка дуже добре. Ну, Миколенко, бачите, він сразу зупиняється, абсолютно відразу зупиняється. Судаков, Судаков, Судаков. Зіна, Зіна. Та ні, ну це за того, що рейтинги. Рейтинги слабкі, вони не вміють, вони просто не вміють. Не вміють. Максим, ну, проти збірної Румунії, хто дивився матч, там рахунок був чотири два, якщо не помиляюсь, або п'ять два на користь збірної України. Я проговорю про F C двадцять чотири перед тим, як ролик виходив, перед тим, як грає е, Real Life. Там Україна набагато краще грала, Довбик. Тут прям вся атака просто ніяка. Кроме Циганкова, наверное, атака просто ніяка. Мудрик жахливий матч. Тоді Мудрик непогано. Мудрик забив гол і дав дві гольових. Хто не дивіться, передивіться. Цікавий матч був, дуже цікавий матч був. Там даже драма така була, я ще я вже розтірявся. Десь тут пресінг, Миколенко, бачите, таке непорозуміння. Довбик, Довбик. Треба давати назад, Миколенко.
Мудрик. Степаненко. Судаков, ну там забирають м'яч, накривають. Ну, а в принципі, логічно, що будуть накривати. Така контратаку жорстку, бистру, швидку вони не встигають. Це дуже добре. Україна перекриває, все красиво. От що було так в реал лайфі. Поки що така тиша, тиша, тому що нічого цікавого немає. Ну, зараз атака є, але. Але, але, але Мико... Матвієнко там все наче забирає. Сеско подає. Ммм, Шабаголаса, да? Я прям це читав, це, це, я просто кажу, хто кар'єрки грає, хто кар'єрки грає, хто грає в кар'єрки. Ну, ви, ви сразу бачите, коли, коли гра... я маю кар'єрки, не самі граєте, а коли наблюдаєте за те, як ваша команда грає, ви прям знаєте, що це буде гол. Ну, це прям читаємо. Ну, ну ці анімації воротаря на місії, подивіться, він навіть не пригає, він просто, просто стоїть такий, типу, а, а, що з лицом? <laughs> Ну, хто дивився ці анімації, то і хто грає кар'єрки, мудрика міняють. Це логічно. Зубко виходить, да? Или Ванат, Ванат. Зараз подивимося, хто виходить, бо я не роздивився. Судаков. Мудрик абсолютно не важний в цьому, ніякий в цьому матчі. Заміна по факту. Але вже пізно, вісімдесят п'ята хвилина, Маліновський виходить, господі. Ну, немає геймфейса, що поробиш? Ноль замін, не розумієте, що ні одної заміни, це перша заміна в матчі. Я не розумію, що роблять тренери в F C двадцять чотири, вони подуріли там. Зіна, Зіна дуже довго можна було давати пас, Зіна що скрутиться, та дай же цей пас. Судаков дає на Циганкова, Циганков, Циганков дає пас на Довбика, Довбик крутиться, вертиться, Довбик б'є, для чого такий удар, а Облак на перший матч не кутовий, на, на останній кутовий цьому матчі Облак такий думаю, я ударі, йопти. <laughs> Ну тут удар з розворота. Я думаю, тут забити нереально було б. Так, останній кутовий цьому матчі, походу буде нічия. Циганков б'є, Облак таке хаває. Да, нічия в даному матчі. Ну, нам потрібна в реал лайфі треба перемога. Ні, нічия буде, то нам потрібно вигравати тоді збірну Бельгії, це якщо я говорю про Real Life. Якщо говорити про Real Life, то потрібно тоді вигравати збірну Бельгії. Ну, а побачимо, як воно буде. Всім дякую за перегляд. Можливо, матч такий, коментування було таке скучно, без емоцій. Ну, я не знаю, як тут коментувати, коли гра ніяка. <laughs> Я не знаю, до, наверно, до цього моменту, якщо я говорю, зараз ніхто не додивиться, але всім дякую за перегляд і пишіть коментарі, з яким рахунком виграє Україна сьогодні в Словенії. Або, можливо, програє, на вашу думку. Всім удачі!